Хлопці та дівчата з міста Жмеринка розмальовували тубуси і гільзи в патріотичному стилі. Їх розписували до ярмарку, який присвячений до Дня міста. Для дітей це своєрідна арт-терапія, де вони відпочивають, спілкуються з однолітками та релаксують. Нагадаємо, що в першу неділю серпня у Жмеринці пройде День міста. Цього року святкуватимуть 121-й день народження. А з нами на зв'язку Олеся Дячина, волонтерка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про арт-терапію, яку проводили для дітей.
Так, ми вчора готувалися вже напередодні Дня міста, готувалися до святкового ярмарку, який буде проведено в місцевому парку. Вчора на просторі кафе «Воля», це в Жмеринці відкрите кафе військовою родиною військових, дружина в минулому військова, чоловік зараз боронить нашу Україну. Вони запропонували нам свій простір для арт-терапії, для розпису гільз в техніці петриківського розпису. Так. Це були дітки з арт-студії «Дійство», це театральна студія під керівництвом Ірини Козловської. Дітки були запрошені власницею кафе Іриною Муравською, і де була проведена, скажімо так, свого роду арт-терапія. Да? Ну, як ми говоримо на сьогоднішній день, які полотна, такі, який час такі полотна. Полотна нам надав Ваня Кузнєцов, це наш місцевий волонтер. Полотна ми називаємо, це були гільзи. Були меншого калібру, були більшого калібру, тобто, якщо для цивільних людей зрозуміло, це розмір десь від 15 сантиметрів, це найменші були, і найбільші були до метру висотою.
А скільки взагалі розмалювали гільз і тубусів?
Взагалі розмалювали 4 тубуси, підготували 5, ну це теж типу тубуси, але це величезні гільзи такі. І невеличких гільз ми розмалювали, мені здається, 7. Ну, це наш перший досвід був в техніці петриківського розпису. А взагалом то родина Кузнєцових, от Вані, друзі, яким він допомагає військові, передають гільзи тубуси, а його дружина Леся Кузнєцова, неймовірно скромна, сором'язлива дівчина, вона розписує, яку кількість вона вже їх розписала, я вам навіть не скажу, це дійсно величезна кількість.
А як плануєте використати кошти, які назбираєте?
Кошти? <laughs> Ну, ми плануємо на День міста провести ярмарок. Напевно, буде проведений аукціон по продажу тих робіт, які були створені вчора. Також будуть проводитися різноманітні заходи. Загалом зібрані кошти в даному випадку будуть використані на купівлю РЕБу для 28-ї окремої штурмової бригади 10-ї роти. Вони боронять нас на Донецькому напрямку.
Можете коротко розказати, як проходитиме День міста в Жмеринці?
День міста в Жмеринці в цьому році буде проходити, ну, як ми всі розуміємо, да, не на часі святкувати, але все ж зазвичай в нас День міста проходив на центральній площі, площі Миру в Жмеринці. В цьому році визначила міська рада, що всі заходи будуть проведені в місцевому парку, на стадіоні, на танцювальному майданчику. Це будуть різноманітні майстер-класи, руханки, активні ігри для дітей, заохочувальні різноманітні дійства для дорослих. Це будуть вистави робіт місцевих художників, буде поетичне читання місцевих художників, та з 3-ї години буде надано можливість акція «Вільний мікрофон», тобто всі бажаючі поети, письменники місцеві матимуть можливість ознайомити жителів та гостів міста зі своєю творчістю.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок, що знайшли хвилинку.
Вам дякую за увагу до нашого міста, за популяризацію нашого міста. Нам це дуже приємно.
Дякую. З нами на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка.